Це взагалі питання про те, як ви використовуєте на рівні персональному для того, щоб автоматизувати якийсь task, як ви робите як частина своєї роботи. А, наприклад, якщо я H R, то я можу застосувати Power Automate, щоб з e-mail зберігати якісь документи у SharePoint. Я знаю H R людей, які автоматизували для спілкування, коли пр-, люди приходять на роботу, ця людина, їй вже зробили офер, але вона ще не в системі. І це не в системі, це коли Power Platform дуже в нагоді стає. І вони використовували Power Platform для комунікації. Вони робили якісь фолдери собі з, з іменами тих людей, кому потрібно було надіслати якісь матеріали, онбордінг. Ця автоматизація була така: три дні до того, як людина піде на роботу, послати їм цей документ. Потім за день, коли людина має прийти в офіс, послати ці документи.